Проблема стихійної торгівлі складна і побороти її вкрай важко, бо залежить це все насамперед від свідомості людей – і тих, хто продає, і тих, хто купує.
На протяжении месяца мы ежедневно практически приходим с работниками ГАИ, с представителями горисполкома и пытаемся прекратить данную торговлю.
Практично щодня на свою роботу приходять і бабусі, розкладають свій крам на землю і торгують у недозволених місцях. Перехрестя вулиць Карла Лібкнехта та Володарського – не єдине місце, де невпорядкована торгівля створює проблеми. Це недобросовісна конкуренція з тими, хто працює на ринку. Це якість продуктів, це купи сміття, це естетичний вигляд місця, це нарешті не лише санітарно-гігієнічні питання, це безпека життя, адже займають не лише тротуари, а й частину дороги.
На проезжей части вы согласны?
Да согласна, согласна, конечно.
И тем не менее пользуетесь.
Ну що ти зробиш? Як тепер таке життя.
Я спрашиваю цену, яка ціна.
А то, що тут зараз машини їздять, вам не заважає? Вас збить можуть.
Я смотрю, що вас же не збивають.
Вы покупали вот тут с тротуара, с проезжей части,
Да. Да. Ну а що ж тут такого?
А если вас в это время машина собьет?
А що тут вона зіб'є?
Такая вот торговля, и тут движение такое активное. Как вы это приветствуете?
Я не знаю.
Наши граждане торгуют на тротуаре, а согласно 160 статьи Административного кодекса, ну, торговля на тротуарах, остановках, площадях запрещена.
Ну, были при себе документы у гражданина за незаконную торговлю, сложили протокол, выписан штраф в размере 340 гривен.
Протокол можна скласти лише за наявності документів, які зазвичай жінки при собі не мають, а затримувати для з'ясування особи, пояснюють правоохоронці, не наважуються. Тож залишається попереджувати про відповідальність та просити перейти на ринок.
А чого ви тут працюєте? Що ніде більше, скажіть?
Чого ж ніде? Там, де люди ходять, там і торгують люди. А там станеш на прилавках, нема людей.
Скажіть, а вам удобно тут вот с тротуара на улице покупать, проезжая часть?
Та де там удобно, дітка, не вдобно.
Ні, вони кажуть, покупати їм хорошо.
Ну, хоч їм, хоч і нам.
А чого тоді ви тут працюєте?
А де?
Ну, 5, 8 баночок, 18.
Оце ми вже помремо до того.
Де куплять?
Ну так а чого ж ви себя наражаете на небезпеку, проезжая часть, покупатели ваши.
Оце тільки на лікарство. Не хвата пенсії. Хоч вірь, хоч ні.
Ну а чого ж нарушать закон? Ну на проезжей части.
Так а оце нам не нарушай.
Візьміть 90 гривень, жінки. 90 гривень візьміть.
Давайте. Я даю, даю, бабуль.
А куда вы сейчас пойдете, вот вас отсюда просят?
Я в аптеку піду зараз. Як продам, в аптеку мені треба, я ж на поїзд.
Та де ж ви продасте? Заборонено.
Конечно же, непорядок. Мусор везде.
Надо снимать олигархов, чтобы воровали 10 рублей буханка хлеба. Люди выживают, и вам не стыдно этих бедных несчастных фотографировать?
Зрозуміло, що кожен по-своєму правий. Зрозуміло, що присутність правоохоронців розганятиме продавців з тротуарів. Незрозуміло, коли ж навчимося торгувати та жити цивілізовано.